Дегустуємо найпопулярніші страви з кулінарії Сільпо. Я собі сьогодні взяла три страви на вечерю, взяла своє саме найулюбленіше, і почнемо ми з кабачочків. За три ось таких, я би сказала, бургер кабачка я заплатила 73 гривні. Тут їх 332 грами. Аромат класний пішов. Подивіться, як це апетитно. Тут у нас кабачки, помідорчики, якийсь соус типу сметани. І зеленушечка. Ось так дивіться в розрізі. Щось мені тут не вистачає. Я знаю, що. Майонезу. О! Оце воно. Кабачки смачні, доготовані, соковиті. Але, на мою думку, тут не вистачає все-таки майонезу або якогось такого насиченого соусу. Якісь занадто прісні, або тут солі не вистачає, щось таке. Холодець. Холодець майже 115 гривень, і тут його 372 грама. У холодцю є свинина та куряче філе. Але така в мене чуєчка, що тут дуже багато желатину. Він прям, дивіться, дубовий такий. Желатина багато, але як для покупного холодець достатньо смачний. Тут достатньо м'яса, є морква, достатньо всіх приправ. І це смачно. Єдине тільки, чого тут не вистачає, так це гірчиці. 243 грама вареного бурячка. Багато ж тут рідини в ньому. Бурячок, люди, 49 гривень. Звичайний, відварений, смачний і, до речі, дуже солодкий бурячок. Але 50 гривень, як на мене, це якось задорого, ні? За жменьку бурячка. Але ж він дуже корисний, тому бурячок треба їсти.